Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні ми є свідками дивних подій, обумовлених відродженням як самого церковного життя, так і всього того, що пов'язане з видимими формами прояви його в світі. Описуваний процес в силу різних об'єктивних і суб'єктивних обставин пов'язаний з безліччю проблем і протиріч, але все-таки він продовжує свій розвиток. Ми засвідчуємо про це на прикладі православних недільних шкіл. На нашу думку, правомірно торкнутись історії виникнення недільних шкіл взагалі. І про це ми сьогодні говоритимемо з нашими гостями, учасницями недільних шкіл. Ними є Катерина Гарбовська і Тетяна Розбіцька. Вітаю вас, дівчата, у нашій програмі. Як ви прийшли до недільної школи і скільки ви вже років навчаєтесь в недільній школі? І, можливо, є поводирями?
Так, можна я почну? Я в недільній школі теж з маличку, з 95-го року, наскільки я пам'ятаю, і можу розповісти, що весь цей час поступово навчалася від молодшої ланки, потім в середню, там, де були трошки старші дітки, і священник вже один викладав. І зараз навчаюся в недільній школі другого ступеня в молодіжці, яку очолює отець Богдан, який є організатором. І що хочу сказати, що, звичайно, взагалі, як збудувалася недільна школа, ви сказали, що трішечки про історію, то можу сказати, що, відповідно, церква – це де двоє-троє зберуться в ім'я моє, там я посеред них. Тому там, де ми збираємося, там і будується церква. І з того часу, як почала бути незалежна Україна, фактично відтоді почала боротися наша церква за самостійне життя. І якщо ви зайдете до нас в храм, побачите світлини на стінах, де біля храму стоять люди, які молилися прямо на вулицях, для того, щоб потім в майбутньому мати свою церкву. І зараз вже недільну школу і духовний центр для молоді. Ось.
Вас як привело життя до церкви?
Знаєте, я прийшла відносно недавно взагалі. Якщо говорити, то я, мабуть, такий
Початківець.
Да, початківець, але вже не дуже. Приблизно 4 роки назад, може трошки більше, не пам'ятаю, мене запросив отець Богдан, я ходила з мамою в храм, ходила на богослужіння, часто була у отця Богдана на сповіді, і якось він мені сказав: все, Тетяна, ти сьогодні приходиш. Якраз в неділю були тоді уроки. Прийшла, було дуже страшно, бо нікого не знала. Ну і отак уже ходжу, і я зараз і вчителем в недільній школі вже,
І сама учениця.
і сама ученицею, так, отця Богдана.
Сьогодні, уже будучи і ученицею, і вчителем, ви знайшли собі нових друзів?
Ой, дуже багато знайшла друзів. Ну, це такі, знаєте, це не друзі, це, мабуть, якісь рідні люди.
Що це дає?
От це така друга сім'я. Якщо там з батьками це одна сім'я, то тут уже друга сім'я. Це дає підтримку, дає завжди якийсь святковий настрій, <laughs> бо завжди ми дуже гарно організовуємо різні свята, починаючи від святкування нашого храмового свята, і коли ми всі разом відвідуємо богослужіння, коли ми разом всією громадою, і плавно переходячи в свята, такі як ми організовуємо, наприклад, якщо брати свято Миколая, ми дуже часто організовуємо театральні, да, є така світлина, де ми організовували вашому <laughs>
У вас є світлини, так. В концертній залі телецентру.
в концертній залі, да, організовували свято, таке театралізоване дійство для дітей області, дітей міста. Тобто ми приймали. З цією ж самою виставою ми потім їздили в Дениші, в дитячий будинок, ходили в міський притулок наш. Ну і, звичайно, для молодших наших діточок, для недільної школи теж організовували таке свято велике.
Ось у вас є такий альбом, от на таких світлинах. Що це за популяризація народних традицій?
Ну, це різдвяні вертепи.
Тут артисти професійні, чи це ви самі виконавиці?
Ні, це наші, це ми виконавці, і ми самі організовуємо такі свята для себе. На Різдво ми завжди святкуємо якось особливо. Це або вечорниці, тут саме вечорниці є, підготовка до Різдва, да? Тут є світлина, де ми прикрашаємо ялинки, бо ми завжди це робимо, молодь нашого храму прикрашає ялинки. І цього року у нас було таке, не з цього року, 3 роки ми вже ходимо по домівках з колядою, з власним вертепом, тобто молодь збирається і ми ходимо, колядуємо. Тому можете нас запрошувати, ми прийдемо до вас з задоволенням.
Ну, дасть Бог, доживемо до коляди, поговоримо і про коляду. А ось любов зможе все. Ось такі акції для малозабезпечених, обездолених дітвори. Чия це була ідея їздити до притулку і наскільки це ви робите з таких благородних міркувань турботи про ближнього?
Ось, і щодо нашої роботи з притулком, то наша молодіжка щотижня відвідує дитячий притулок, куди приходить наша молодь для того, щоб погратися з дітками, приділити їм увагу, порозмовляти з ними. Вони дуже раді нас бачити, і щороку влаштовується для них свято Миколая. Але крім того, молодіжка приймає участь у інших заходах, таких як, наприклад, робота в храмі, допомога свічницям. Також ми допомагаємо і під час співу, тому що деякі в нас діти вміють, не діти, вже молодь співає гарно і допомагають на служіннях у церкві, а інші є вчителями в недільній школі взагалі.
Наскільки молодь оця обездолена, яка, як кажуть, не має виховного процесу, не має родини, сприймає ваші гуртові ігри, розваги і те, що ви такі щасливі, усміхнені і несете позитивне життя.
Вони просто потім не хочуть нас відпускати. Насправді, з однієї сторони, дуже щоразу йдемо, тому що знаємо, до нас чекають. З іншої сторони, серце трошечки болить, тому що все-таки розумію, що їм мало уваги. І вони весь час хочуть, щоб когось взяли на ручки, когось погладили, комусь сказали добре слово. І щоразу, ось, коли від них йдеш, просто не знаєш, як з ними попрощатись, тому що вони ось так настільки з трепетом приймають ці наші розмови.
І прикипають душою і серцем до того позитивного моменту і виховного моменту, який несете ви.
Так, так.
Одне із перших занять – це родина йде до церкви в недільній школі. І ось як відбувається таке заняття, ми сьогодні вам пропонуємо поринути на фрагмент уроку в недільній школі. Відтак дивимось відеоматеріал. Господь наш Ісус Христос каже, що дітям належить Царство Небесне. Але у наш час ці слова сприймаються уже як щось абстрактне. Молода людина завжди прагне знайти шкалу тих цінностей, за якою буде оцінювати свої вчинки і події навколо себе. Зробити це їй нелегко. Зазвичай той світогляд, який сформувався у підлітка, стає вирішальним у його подальшому житті. Саме тому роль Церкви Христової у вихованні дітей у цей період є особливо важливою. Одним із напрямків виховання церквою дітей і молоді є діяльність недільних шкіл. А праця на ниві релігійного виховання не може бути успішною, коли церква та недільна школа не будуть співпрацювати з родиною. Саме тому й торкнемося у нашій передачі такої важливої теми «Родина йде до церкви». Усе починається з головної книги.
Біблія. Що ж це за книга така? Це така велика, да, книга.
У мене вона є.
Так, добре. Що ж це за книга? Хто пам'ятає?
Про Бога. Так. Ще хто що скаже?
Это лист від Бога.
Так, зовсім правильно сказала Наталочка. Це лист від Бога для людей, так? Називається ще Біблія, іншими словами, як називається? Лист як Святе Письмо. Правильно, Святе Письмо. Ось в цій великій книзі Бог говорить до нас. Тут дуже багато написано цікавого. Але основна думка цієї книги, що Бог нас усіх, що? Правильно, що Бог усіх нас дуже любить.
Бог нас дійсно любить, а чи любимо ми один одного? Чи є отой дух любові, товариства у ваших групах, в вашій школі?
Якщо говорити про недільну школу менших діток, то так, мої діти вже дорослі, їм 11-12 років, в принципі. І ті заходи, які у нас проходять, особливо Дні здоров'я, це просто неперевершено. Ми коли виїжджаємо з ними, вони з захопленням спілкуються один з одним, зі мною, і просять, щоб якщо буде можливість також з ними йти і влітку зустрічатися, бо зараз канікули ніби. І також ось зараз буде похід такого віку дітей на 4 дні з палатками, то вони між собою просто з задоволенням спілкуються. Щодо нас, дорослих, то ось так вийшла доля, створив Господь таку ситуацію, що, наприклад, ми з Тетяною працюємо на одній роботі разом. Да, ми як подруги і часто зустрічаємося, ми спілкуємося не лише в храмі, живемо поряд, то ще й працюємо разом, тому у нас спілкування дуже близьке. А також, як друга родина, то в нашій молодіжній групі, в нашому колі не лише ми спілкуємося як з друзями, а створюються сім'ї. У нас вже близько, мабуть, 5 пар сімейних, які один одного там зустріли, одружилися і вже мають діток. <laughs> Ось. І тому можна сказати, що це об'єднує не лише за однодумці у вірі, а також і по життю.
Спільне дозвілля, пані Тетяна, об'єднує? Не втомлює?
<laughs> Не втомлює ні в якому разі. Знаєте, навпаки, якось, ну, мабуть, як і в будь-якій організації, да, наша теж є не виключенням, що ми стаємо ближче, ми стаємо, коли є спільна справа. Бо коли, наприклад, урок отця Богдана, він дуже об'єднує, да, нас і все, але коли ми щось робимо разом, коли ми щось готуємо, коли ми, ну, це дуже сильно об'єднує, тому що люди відкриваються по-новому, ти можеш побачити ну, неочікувані такі речі. Да.
Що саме? От в чому відкривається ця людина?
Відкривається в тому, що Починають співати, <laughs> танцювати. Ну, буває робити раніше.
Те, чого вони боялися робити раніше?
Да. Ну, знаючи по собі, наприклад, я теж завжди була такою, знаєте, більш якоюсь тихенькою людиною, а зараз я приймаю участь в усіх заходах, які тільки є у нас в молодіжці, і це і великодній кошик, який ми завжди організовуємо до Великодня. Да, до речі, є світлина така, можемо показати. Це наші, так, є дівчата, ну, ми всі дорослі, так, є вчили, і дуже гарний був танець, і театральні різні постановки, тобто в собі актора відкриваєш якогось, і співи, і презентації ми різні робимо.
Оці танці ставили ви самі? Тобто вони один одного вчили?
Тобто, ну, так відкриваються люди, що просто дуже багато в собі всього відкриваєш. Ось так.
Самі знання вам по життю пригодилися?
Звичайно, з кожним разом все більше розумію, що не все воля Божа. Тому що ось що б там не траплялося, існує багато притч з приводу того, що не все воля Божа. І я розумію, що з часом, коли ти читаєш Біблію, спілкуєшся з духовним отцем, коли навіть якась життєва ситуація така складна, ти розумієш, що вона так і має бути. Ось, і про те, що як би там не було, якщо ти вже сам не знаєш, як вирішити цю справу, то варто просто молитися і що просите в ім'я моє Ісуса Христа, те дасться вам. А також, якщо ще в тебе є підтримка, така молодь, ось у нас була така ситуація, сталася трошки на життя переду, коли захворіли родичі, і спільна молитва по домовленості кожного вечора допомогла людині просто з реанімації встати буквально на ноги за місяць. І вона вже зараз теж бігає доросла і щаслива.
Наскільки от в цьому аспекті християнство впливає на розвиток родини, на єднання?
Взагалі, ось як сім'ї, розумієте, ось це, до речі, я так як вже заміжня, можу сказати, що справді дуже допомагає у спілкуванні між собою. І одна розмова, коли це розмовляєш, ну, один з одним просто на рівні, і коли ти розмовляєш молитвою. Ось у нас є вечірні родинні молитви, в основному всіх, хто в молодіжці сімейні пари, то ми коли зустрічаємося, у нас є такі групка, яка називається «Сімейні кола». І ми всі разом приходимо і навіть іноді обговорюємо всі разом питання, які в кого склалися, і допомагаємо один одному їх вирішувати. Тому, окрім того, що є заняття, які готує отець Богдан, є ті, які ми проводимо один для одного, що допомагає будувати наші родини твердині. Ось таким чином.
Ви сьогодні взяли світлину, от що це за заняття? І це те коло, як ви збираєтесь, так?
Ось це ось ми багато говорили про уроки отця Богдана. Це загальне коло з священником. І тут майже різного віку учням, від 16, тут і за 20, тому <laughs> є різні. А в нас ми збираємося, ну, зазвичай в класах, але коли ось є дорослі вже, яких є свої маленькі дітки, їм нема на кого залишити, то ми можемо збиратися у когось вдома, де і почаюємо, і поспілкуємося, і обговоримо якісь питання, і разом з тим один одному допоможемо.
Християнське виховання прагне дати саме той християнський напрям, і що потрібний для людини, для родини, для її становлення?
Теж це абсолютно вірно, тому що і так як я по своєму життю можу сказати, відповідно, я ж в недільній школі з самого маличку, я тоді ще не ходила до загальноосвітньої державної школи, але вже ходила в недільну школу. І разом з тим, зростаючи у цьому духовному осередку, можу сказати, що дуже багато християнства і віра в Бога дає розвиток саме особистісний. Ти, коли зростаєш, розумієш багато чого, чого тобі дав Бог, і намагаєшся цим ділитися. І так само, коли я дорослішала, я намагалася приводити з собою подружок вже до храму. Деякі приходили одразу, деякі з часом, розуміючи, що це теж в цьому є потреба, але разом з тим вони розуміли, коли вони вже приходили в свідомому віці, вони говорили: Катя, ми от з дитинства знали, що ти ходиш, не розуміли цього, але от зараз ми розуміємо, що і ти в християнському дусі зростала, і ми біля тебе десь теж це розуміли поступово. Тому дає величезний розвиток ось ці християнські школи для особистісного.
Вам особисто?
Мені теж, знаєте, так відносно недавно пройшла, я про це говорила, але насправді дуже змінилися і відносини в сім'ї, і з братом, і з мамою. Вже, знаєте, якось розумієш, що стали більше розуміти.
Ви стали їх більше розуміти.
Ну, мені, мабуть, пощастило, бо моя мама теж ходить до храму. Ми набагато стали краще розуміти один одного. І мама з мами переросла в маму-подружку. Да, і така зараз і брат, і, ну, взагалі такі набагато кращі відносини вдома стали, бо ти розумієш, да, як треба відноситись до батьків, бо отець Богдан дуже часто нам про це говорить, наголошує, ми між собою спілкуємося і ділимося. Тобто це дуже позитивно впливає на сімейні відносини.
Як достукатися до серця дитини, як розказати про те, що стоїть попереду і що є головним? Давайте подивимося ще один фрагмент із навчального плану недільної дитячої уже школи.
Християнське виховання прагне дати дитині духовний напрям, щоб вона могла встояти перед різноманітними спокусами і йти в житті правильним шляхом. А для цього потрібно, щоб вона з дитинства не тільки знала правила поведінки, але й володіла внутрішньою силою, яка б робила ясними для неї різні прояви добра і зла. Оскільки людина складається з тіла і душі, то дитина потребує не тільки тілесного виховання, але й духовного. Якщо батьки обмежуються тільки фізичним вихованням дитини і нехтують духовним, вона зростає чадом тіла, бездуховним рабом своїх плотських бажань. Святий Іоанн Златоуст так говорить про відповідальність християнських батьків. Виховати серце дітей в чесності і благочесті – священний обов'язок, який не можна переступити.
Я вважаю, що це дуже потрібно для особистого першого розвитку дитини. Вона багато дізнається тут, і це їй допомагає в суспільстві та в самому своєму житті також.
Ви родиною ходите до церкви, і що це дає, якщо йде вся родина до церкви?
Якщо вся родина йде до церкви, це дає дуже впевненість велику. Мені це подобається, але, на жаль, мої батьки не ходять в церкву. Я привчаю свого брата ходити до церкви, тому що це йому буде на благо.
Очень довольна, очень довольна. Она идет с удовольствием. Мы идем на 9 и с удовольствием ходит. Спокойно и приходит сразу, начинает, что задали дома задание. Она в первую очередь начинает это делать, и все. Я сама хожу сюда. Мы всей семьей ходим сюда.
Ось такий похід родиною до церкви. Що дає для самої людини і в цілому для родини?
Как-то делаешься спокойный, приходишь, ну, какой-то отдаешь что-то такое, идешь спокойный, спокойный, хорошо себя чувствуешь. Такой славный, как свободный такой получается, светлая голова и так хорошо на душе.
Нагрузка на дитину, різне середовище і в школі нове оточення. А тут якось, ну, дитя більш спокійне.
Є часи, коли людина не вірить, от як, але коли є віра в щось, то це дуже багато, це той стержень, на якому держиться людина, скажімо так. Бо без нього неможливо отак хитатися.
Євангеліє вчить, що головне в житті людини – правильний стан його серця. Під серцем розуміється той центр внутрішнього життя людини, в якому зосереджується його бажання і відчуття, і який визначає його етичне життя. Дати добрий напрям серцю дитини є головним завданням виховання.
Про головне завдання ми почули, але про те, чи бувають і чи розглядаєте ви на своїх зустрічах такі, скажімо, пагубні звички, конфліктність, невиховання?
Звичайно, зрозуміло, що цьому ми вчимося ще самі, тому що конфлікти, як виникають в дитячому віці, це більш простіше можна вирішити, і так і в дорослому. І дуже дякуємо отцю Богдану за те, що він майже щороку старається нам проводити окремі семінари з приводу того, як вирішити певні конфліктні ситуації і про те, як варто вчинити в одному випадку чи в іншому. Тому що і слухаючи ці уроки, потім в особистому житті, коли спілкуємося і на молодіжці, і поза церквою, і на роботі з іншими, намагаєшся якось або вже себе по-іншому вести, або ставати на сторону тієї людини, про яку говориш. Тому що отець Богдан багато розказує, що є різні люди, і як потрібно їх сприймати, і як ставитися до них. І в цьому вже випадку намагаєшся так скоригувати ситуацію, щоб і одному, і другому було добре. Ну, це буває компроміс, але буває і так, що виходимо на те, що обом добре.
Наскільки оточення зобов'язує бути чистішим, добрішим, турботливішим, милостивішим?
Ну, знаєте, якось виходить так, що навіть якщо ти щось і хочеш сказати комусь, ти себе стримуєш, ти розумієш про те, що, можливо, краще неможливо, а завжди краще десь змовчати, не стояти на своєму. Люди дійсно є різні, як Катя говорила. Отець Богдан нам дуже часто про це наголошує, що ми маємо в першу чергу бути християнами. І бути християнами не тільки коли ми на уроці отця Богдана, а взагалі по життю і нести ось таку місію християна, да, в своїй поведінці, і щоб люди хотіли прийти до нас і навчитися цьому. Так?
Попереду у вас були такі ось світлини, маємо зустрічі, семінари виїзду в різних областях України. Найближчим часом куди збираєтесь? Якісь оздоровчі табори?
Ну, найближчим часом ми збираємося в трудовий табір. <laughs> Починаючи з минулого року, у нас є трудовий табір. Будується в Богданівці, в селі Богданівка, наш власний табір, і ми допомагаємо його будувати, допомагаємо тим, чим можемо. Да? Якщо хлопці можуть щось і поносити, і ще щось, то ми можемо пофарбувати.
Пофарбувати, підмести, прибрати.
Да. <laughs> Да, ми на ціле літо, починаючи з 1 липня, ми знову їдемо, буде 6 тижнів заїздів таких, коли ми їдемо з понеділка по п'ятницю. Ми їдемо, всі разом живемо, працюємо.
Це вас організовує?
Дуже сильно організовує до того, що дуже важливо робити спільну справу, да, і дуже важливо допомагати тим, чим ми можемо.
організовує навіть, власне, себе, да, до того, що ти можеш, ти маєш це робити, да? Як свідома молодь, як свідомі українці, ми маємо допомагати будувати свою власну українську церкву.
Як правило, молодь сьогодні матеріальна. Тобто, якщо вона щось зробила, вона хоче, щоб їй за ці блага заплатили. Ось наскільки ви готові допомогти ближньому, не беручи за це якоїсь плати?
Одразу хочу нагадати про те, що наша молодь приймає участь в багатьох заходах, і це безкоштовні акції. Тобто, звичайно, якщо це колядування, то це колядування. Тобто це звичай, так, це звичаї, традиції.
Тобто це традиції.
А те, що стосується ось цього трудового табору, все-таки минулого літа було не 6 змін, було менше, але впродовж майже 2 місяців працювали там і без всякої оплати, за їжу, да? <laughs> Як говориться. Ось, тому, да.
Покормили там, дякую.
І відвідування притулка, і зрозуміло, що всі інші події, які ми влаштовуємо там для інших дітей або ще когось, то це не оплачувана робота нашої молоді.
Це робота для серця і для власної душі задоволення.
Да. Робота любові.
Що ж, сьогодні ми стали ще черговий раз свідками обумовлених відродженнями церковного життя. В силу різних об'єктивних, суб'єктивних обставин, пов'язаних з безліччю проблем і протиріч, продовжують свій розвиток церковні громади. Сьогодні ми кажемо вам до нових зустрічей. Нехай Божа благодать завжди буде поміж нами і вам гарних справ і гарних нових акцій. До нових зустрічей!